Ну ти, блін, треба буде вже поміняти ці диски, вже трохи заржаві. Доброго здоров'я, друзі. На каналі Сансанич. Ось бачите, запишу для вас відосик такий, бо, як ви бачите, вже сніг впав, а я ще трошки був почистив себе на подвір'ї. Бачите, йой. Я ще так замучився, бо я тільки що так годину чистив той сніг на подвір'ї. Так сі змучився, бо то, знаєте, то сніг то йде, то не йде, то біда. А то якось чудом ще оці ворота був відкрив. То так були замерзли, що страхіття просто. Весь не представляєте. Може, до Петровича зайду. Що він там поробляє, мені інтересно. Так, бачите, ми ще того тижня чистили тут сніг з Юрою. Наші були, подавали такі зарплати, дивіться, курва. А то що, якісь ТЦКшники? Йо, пересте. Петрович, курва. Бляха, певно, мене не чує. Йо-моє, тут якісь ТЦКшники ж, курва. Воєнкомат, бляха.
Чекай, стій! Куди тікаєш?
Та що таке? Та диви, якісь ТЦКшники стоять.
А то я си машину купив недавно.
А, тут зразу кажи, чуєш, диви. Тоніровка стоїть, якісь, а, номера є. Чорний, бляха, то і здоров. Ти дивись, блін.
Здоров, як ти там?
Та нормально, блін. Якраз почистив сніг все на подвір'ї. Та й все добре.
Поняв. Ой, я чуєш, слабий тепер, капець.
А ну дай помацуй лоб ти. Температуру маєш?
Та 38,2.
Йоп твою дивізію. Та я чую, це якийсь такий гарячезний лоб, бляха.
Чув, є просьба до тебе велика.
Яка?
Можеш взяти зіла мого і з пекарні завести хліб в магазин Сідоровича?
Та можу. От я не знаю, чи то... Чи в мене ще там... Та ні, вроді, та може так. І що, а...
Я буду тобі дуже вдячний.
Добре, а два якісь ключі, може. Чекай, мене ще знають там. Ну, ти вже їх попередив, що я там приїду.
Що-що? Та-та, я їм все сказав, що певно, що Сансанич приїде, привезе хліб.
Добре. Та нема питань. Добре.
Ключі там висять для стола, подивися.
Ага. Ну добре, давай відкривай, коротше. То чекай, то та пекарня, що за тим поворотом, де як на завод заїжджати, та?
Та-та-та, та сама пекарня.
Добре, все, я поняв. Ну добре, все. Коротше.
Так, чекай, я ту браму відкрию.
Зараз. Дивіться, ми зараз будемо їхати на такому зілу. Так сказати, знаєте, то Юру, той, бляха, Петровича зіл. Бо він ще працює, коротше, на зілу. Бачите, ганяє такі продукти везе. О, бачу, заганяє, блін, я сі так всі обісрався від того буса, блін, я вже подумав, якийсь воєнкомат, курва. То, бляха, теж не попереджає мене. То бачу, він ще заслаб. О, все. От ти, курва, не заводиться. Ну-ну-ну, давай, давай. О, пішло, поїхав. Все, давайте виїжджаю. Ну, знаєте, так допоможу йому перевезти ті продукти, ті з пекарні.
Чекай, Сансанич.
Добре. Щось стало?
Як завезеш, приїжджай до мене.
Добре.
Якщо треба зіла, можеш собі взяти, якщо треба щось перевезти.
Добре, добре, нема питань. Ти йди ліпше у хату, бо холодину зараз ще знов застудиш.
Все, давай, то я йду. А я так і йду робити.
Ну-ну.
Добре, давай тоді.
Давай. І все, бо їхав, коротше. Та знаєте, ці зіли так ганяють, то по добрячому, бо то у них тут мотор стоїть такий. Бачите, як ми були прочистили тут, знаєте, вже, певно, цей магазин треба буде привезти. Та во, дивіться, то ми вже так почистили було того тижня з Юрою. Можна і проїхати, і пройтись можна, бо то, знаєте, так було замило так снігом, що ні пройти, ні проїхати. То я не знаю, може. То, бачу, річка трошки замерзла. А ні, нині трошки, знаєте, нині трошки сонце вийшло. Трошки потепліло на 3 градуса. Та нормально є. Ну, дивіться, як ми тут проїжджаємо. Файно є, я вам скажу. Дивіться, яка то краса. Зараз треба буде сюди повертати направо. Так, нікого немає, то можна їхати. Дивіться, тут, знаєте, чисто, тепер можна і спокійно їхати, бо то якась машина на лисих тих шинах приїде та й зразу занесе, та й біда буде.
А то вже всі тут поміняли були той шини в нашому селі там. Бачу, Володя був поміняв вже у свого зазіка. Та файно я їм скажу. Так, давайте сюди заїжджаю. Бачу, ще якийсь один зіл стоїть, чи то газ, мені здається. Йо-моє. Бачу, пічки тут немає, але все рівно тепло, бо то бачу, сідушки трохи м'ягенькі. У Петровича ти взяла. Так, мені здається, що то за цим поворотом, то сюди. Во. То сюди, та. Ага. Та, то мені сюди, той Петрович казав, що заїжджати. Сюди заїжджаємо, коротше, то і зараз будемо всі грузились. Так, ну все, коротше, вже загрузився. Зараз прийдеться там, мають сьогодні пацани закрити там. Оті двері. Так, коротше, заходжу. О, все, бачу, закрили вони. Файно є, зараз будемо їхали. Вже всі загрузився там хлібом. Так, давайте їдемо. Давайте потрошки буду їхав, бо то хліб, знаєте, то він не дуже такий. Ще якщо там помнеться, то моя проблема буде. Йо-моє, куди то їде, блін. Я теж не можу їхати по снігу такому більшому, блін. Якось пробую сюди виїжджати. Ті люди йдуть. Не знаю чому. Нині ж холодіна, блін, така. Ну, трошки було упало на той температура піднялась. Потепліло. Так, сюди потрошки виїжджаємо. Знаєте, файно є, що зараз відвезу ті хліб, бо я якраз хотів пізніше вже після Петровича зайти в магазин. Купити продукти деякі. Давайте обганяю його. О, все. Файно є. Йо-моє. Ну, дивіться, як то файно виглядає той зіл.
Все, доїжджаю, коротше, до магазину. Ого, а як мені зараз сюди заїжджати? Тут так замело тим снігом. Що страхіття просто. Чекайте, може якось. Ну, зараз якось придумаємо. Давайте йду, запитаюсь до них. Все добре, здоров'я, давайте. Давайте, все. Так, коротше, все. Бачите, вже все пусто. Всі вигружився. Так, тут зараз закрию їх. О, файно є. Все, можна їхати. Зараз лишаємо той ЗІЛ у Петровича. То, знаєте, мені тут якось відкрили ці ворота, то не знаю, чому як вони всі не замерзли. Давайте розгоном, розгинемо. О, все. Якось проїхали там. Ну все, коротше, їдемо до Петровича, до подвір'я. Та й лишаємо тут. Так, де той? Може він, напевно, в хаті стоїть. То виздоровлюється там. Він же заслабший. Так, ну все, коротше, я лишив ключі там. Він же побачив, що я вже ЗІЛ стоїть на місці. Та й все, коротше, йду, може, в магазин, куплю собі і булочки. Давайте закрию ці ворота. Все. Та він же побачив, що там ЗІЛ вже стоїть. А мені здається, він вже вийшов, бо я почув там. О, щось там ходить. Ну, коротше, я йду швиденько до магазину, куплю собі булочки. Зараз знову до хати піду, буду грітись, бо то така холодина зараз. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що подивились мене. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть гарні ідеї та якісь коментарі. Так що всім пока-пока.